Пані Марія щойно придбала розсаду капусти.
Пізню, середню, цвітну. У нас є невеличка діляночка в селі. Зараз поїдемо, посадимо.
А тут торгують селекційними сортами помідорів. Є з усього світу, наприклад, чері з Японії та Італії. Покупців не бракує. Це сімейний бізнес родини Івани Білоус. Її батьки представляють лавандове кубелечко в Полонському районі, а вона, каже, вже хмельничанка і має власний бренд в соцмережах.
Рідкісне, колекційне, якесь смугасте, якесь ребристе, якийсь там сорт, якому там 100 років, то це до мене. У нас є сорт зелене чері, зелений виноград він називається, Green Grape. Це надзвичайно солодкі янтарні черіки. І зазвичай люди думають, що чого воно не стигне довго, але потім, коли куштують, виявляється, що воно вже давно застигло і солодке.
Ангеліна обрала в Івани розсаду томатів.
Дуже задоволені, що встигли купити. Цього року, так як холодно, все якби були сумніви, коли посіяти розсаду. Живемо в селі, то вирощуємо все. Може би і хотілося щось би дешевше, але дивлячись, яка гарна розсада, то дійсно не шкода гроші віддати.
На ярмарку розсади хмельничани купували квіти, насіння, добрива, саджанці. Понад півсотні кущів фундука привезли на ярмарок з розплідника «Батьків сад», що в Хмельницькому районі. З ягідних сортів – жимолость, ірга, агрус, а ще хвойні.
Люди беруть хтось квіточку, хтось хоче жимолость, щоб поїсти, хтось хоче фундука, бо любить горіхи. Ми дуже давно вже займаємося фундуком. У нас є свій горіховий сад фундучний. У нас десь біля 40 сортів. Однорічка 120 гривень, а це дворічні кущі, вони йдуть по 150 гривень. Саджанці в горщиках, тобто це не викопані, їх можна садити спокійно зараз, ціле літо. Стараємося приїжджати майже на кожну ярмарку, тобто люди приходять, ми вас брали минулого року, вже все вродило.
Ярмарок розсади організувало на майданчику поруч з парком «Молодіжний» управління торгівлі.
Ми проводили цього року «Квітуча Україна», ярмарки проводили в селах нашої громади, Давидківці, Шаровечка. І такі заходи користуються популярністю для підтримки наших виробників. Цього разу в нас 17 учасників.
Учні та майстри ВПУ №11 влаштували на ярмарку кілька майстерок для відвідувачів. Одна з них – з вирощування мікрозелені. Вже за 4 дні, кажуть, з'являються перші паростки.
Тримаємо під пресом 4 дні в теплому, але темному місці. Після того, як вони прокльовуються насінинки, ми маємо можливість поставити на досвічування під лампи повний спектр. І чекаємо врожаю. За 10-14 днів ми можемо вже споживати горох.
Наш навчальний заклад сьогодні представляє свою продукцію, свою розсаду. Ми показуємо майстер-класи, ми показуємо нові технології по вирощуванню рослин в закритих ґрунтах.
Організатори вже готуються до наступного ярмарку. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.